Друзі, привезли для вас супер тачку Peugeot 208 в офігенському синьому кольорі, такий жемчужений такий колір. Якби зараз не дощ, ви б самі впевнилися, як він круто виглядає. Цей колір просто такий глибокий, насичений. 208, кінець 2020 року, 50 кВт. Запас ходу має в 300 км. Пробігу у нас всього-навсього 58 тисяч кілометрів. Машинка майже нове авто, весь в оригінальному окрасі. Класна комплектація, склопідіймачі, легкосплавні дисочки, комбінований салончик, 3D приборка, Android Auto, Apple CarPlay, все-все-все тут є. Електроручник, там багато іншого. Машинку віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Зарядочка, весь комплект, все є. Клей, компресор, полиця, все на місці. Машинка в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок та тест-драйвів.